Перед початком відео традиційно дякую спонсорам мого каналу. Без вас мені пиляти відео не було б так приємно. Ось вам гівка з котиком. Буду без довгих вступів. Знову. З вами Гремлін та вітаю всіх на каналі, і нових, і людей, що вже мають психічні порушення. Власне, це моя друга серія проходження Кенші за Буданова та байрактарних мемів, та я нарешті установила українізатор. Хто тут уперше, рекомендую глянути попередню серію, а якщо ж вам лінь, то, власне, минуле відео закінчилося тим, що мого пса патрона, з яким я стартувала, вбили, а Буданов купив собі темношкірого друга, якого я назвала Жан Беленюк. Ну як, вже пошкодували, що вімкнули це відео, чи готові залишитись? Власне, початок у нас чіловий. Буданов та Жан сидять собі на вчіпочках у барі у краї світу. Буданов тримає якогось побитого життям і місцевою сторожею русач е- голодного бандита, а у нас три тисячі котів у кишенях. Коти, точніше кати, тут це валюта. А у мене вся ця валюта крадена. Так, я краду котів, все вірно. Отже, так як Жан у нас новенький, я вирішила залишити його поки у місті, аби він прокачував атлетику. Адже якщо Жан буде бігати тут саменький, його опиздюлить місцева свята нація, яка ненавидить всі інші нації та раси, окрім Буданова. Бо Буданов гігачад. За Буданова я ж побігла на вилазку та вкотре надибала загін святої нації, яка знову до мене докопалась. Але навішавши їм на вуха лапшу про віру в Окрана, вони мене знову відпустили, та я продовжила бігати у них між ногами, так, як би це не звучало, шукаючи пригод на сраку та піднімаючи навички скритності та атлетики. Власне, пригод на сраку я собі знайшла.
Кому кажу, сало отдай? У мене там кусочок лишився. Отдай сало, блядь. Там два рублі лежало.
Ей, ей, алло, поможіть! Ви що, так і будете стояти? Блять, тут друга!
Ой. Ой-ой. А ви мені не поможете, да? Ладно. А, друга. Ні, не треба, не треба.
Аби як я відірвалась від собак, та моя дупа навіть залишилась цілою та непогризаною. Але такої жахливої зради від святої нації я не очікувала, тому прийняла рішення зібрати всі свої речі і голодного бандита та вирішити до ніндзь, що були тут прямими ворогами святої нації. Адже ніндзі вони проти рабства, а свята нація навпаки, і по кайфу інші раси щемити. І жінок, до речі, теж, вони тут чисто сігма-гачі братерство. Але це сігма-гачі братерство мене зрадило, тому я ображено повернулась у край світу та почала збирати свої манатки. Перед цим обов'язково забігши на святу ферму та ограбувавши її, але це так, другорядне. Коротше, залутавши на фермі сім тисяч катів, я вирішила, що пора.
Пора.
Пора завести Жана у безпечне для нього місце, аби він став моїм рабом до кінця проходження та копав залізо, аби всі кати йшли мені на непотріб, що я куплю, місклікнувши. Зате я купила йому гарненький рюкзачок, тому нехай не випендрюється. Вибігши з міста, ми ще трохи потренували свої бойові навички на тому нещасному бандитові, що весь час висів у мене на плечі, та, добивши бідолагу і закупившись додатковими медикаментами, ми вирушили у довгу дорогу. Справді довгу, бо я взагалі не гребла, де ці ніндзі знаходяться. Тому, облазивши всю карту Кенші на форумі, я спочатку побігла взагалі у протилежну сторону, а потім, повернувши, куди мені потрібно було, по факту пробігла удвічі більший шматок дороги, ніж мала. Але і на цьому не кінець, бо нарешті добігши до ніндзь, дуже обережно добігши, пильнуючи кожну точечку, от прям кожен-кожен піксель, аби він, не дай Господь, не шевельнувся і не напав на нас. Як тут, коли я нарешті в кінці кінців добігла до ніндзь, я, барабанний дріб, вибрала не той варіант відповіді. Так, все правильно, я вибрала не той варіант відповіді і заспавнилась де? Правильно, пізді. Ага, подзвоніть хтось моєму лікареві. Все, з цього моменту я твердо вирішила, настав час українізовувати Кенші. О, так. О, так. Ось це я розумію букви, а не ця ваша англійська хуйня. Отаке тепер і пограти можна. Коротше, до того села я добігла заново та відповіла їм, що я прийшла до них, аби поторгувати їхнім же награбованим майном. <clears throat> Та відразу побігла дивитись, що у них тут є. Особливо я звернула увагу на халявні манекени та жилу з залізною рудою, що була розташована прямісінько у їхньому селищі. Проте, коли я підійшла до манекену, аби потренуватись, мені сказали, що це не для загального користування.
Proszę wypierdalać i zabrać swoje manatki.
Проте я не ликом шита, та сівши на картани та потанцювавши навколо цього манекена, я таки знайшла сліпу зону та змогла собі потренуватись. Ну да, чел, так тебе точно ніхто не бачить. Так і не зрозумівши, що я там собі натренувала, мене знову помітили. Дійсно, чому б це? Та я таки вийшла з цього хабу, залишивши тут бідолагу Жана, що став чорноробочим. А сама ж пішла за покликом серця шукати собі пригоди на сраку. Спавши на якихось обіцяних матрацах та пробираючись крізь руїни та агресивних тварин, я нарешті дійшла до берега моря. Блять, де я? Ні, серйозно, це просто якесь село, і цю назву я навіть не придумала.
Власне, я забігла у це село та знайшла там людину, з якою можна було поговорити. Мене зацікавив його викрик «Гей ти!», і я підійшла до нього запитати за те, кого він тут геєм називає. А цей челік, якого звати Хопс, почав мені розповідати за якусь волаючу примару. У нього величезний мову, як у хтивої відьми, і чудово обвисла шкіра на руках, бовтається, як м'яке картопляне масло. Від тебе віє вайбом, розповів вчительки, або підлога країни без електрохарчування. Але я...
Я тобі вірю.
Власне, цей дід, як він сам себе назвав, приєднався до моєї команди зовсім випадково. Я навіть не зрозуміла, як це трапилося насправді. Але тут я зіткнулася з проблемою. Я не могла переназвати цього старого, тому тепер моя команда складалася з Буданова, Жана Беленюка, пса Патрона та звичайного такого собі старого Хопса. Ну, с, гаразд, буває. Власне, Жана я вже з кінцями вирішила зробити робочим класом, а Хопса тренувати. Адже навички поводження зі зброєю у нього були майже такі ж самі, як і у Буданова. Тому, давши йому якусь шаблюку, ми вирушили далі у похід. Тим часом Жан накопав достатньо заліза, аби піти його та продати. Проте я зустріла ще одного чувачка, з яким можна було потрендіти, та мене дуже підзабавив їхній діалог про людожерів. Але людожери хоча б хороші в одному, в якості мішеней для стрільби. Дивлячись на варіант відповіді «людожери теж люди», у мене перекосило обличчя. Повернувшись до Буданова, я купила два спальних мішечка та дешевенький рюкзачок для Хопса і традиційно пробіглась по домам, аби покрасти в них речі, що погано лежать. Вкравши у них майже все піло, що тут називалось горох, я побігла його продавати. Бідна місцева алкашня.
Пропало все.
Вийшовши з домівок, я відразу наткнулась на ніндзь та мисливців на людожерів, що проходили повз, та вирішила скласти їм компанію, аби знову знайти собі якісь нові пригоди на дупу, а при можливості побитись з якимось людожером. Диви, може, і потренує свої бойові навички. Ось так, просуваючись за цими мисливцями, ми знайшли нове село та нову локацію. По дорозі ще трохи побилися з голодними бандитами, та доки ми цих всіх бандитів лутали, усі ніндзя та мисливці кудись розбіглися. А ми з Хопсом залишилися самі саменькі досліджувати локу. До слова, як вияснилось, це була локація, де ходять дзюбасті тварюки, але про це я дізналась дещо пізніше. Ось так ми з Хопсом залишилися удвох з горілкою в кишені та якимись дешевими мечами. Зате у нас були круті парні пов'язки, ми як інь і янь зараз всіх людожерів відлякаємо своєю крутістю. Хвилинка крінжі закінчена.
Пішовши трохи глибше у локацію, у мене на карті з'явились невідомі позначення якихось двох будівель, та я захотіла одну з них відвідати. Аж тут, коли ми розвертались, аби туди побігти, краєм ока я помітила дзюбастих тварюк з однієї сторони
О, привіт! О, привіт! Я тільки щас шокодам.
і величезну шайку голодних бандитів з іншої. Та моя дупа починала підгорати від того, що могло б мене чекати, якби я була менш обачнішою. Вирішивши, що я зараз не хочу ризикувати командою, я швидесенько в стелсі побігла до тієї самої загадкової будівлі на карті, в надії, що хоч там буде спокійно, та я трохи почилю собі без можливості бути закльованою чи побитою та пограбованою, а потім ще закльованою. Але тільки но ми туди підійшли, як тут же помітили пізділовку у самому її розпалі. Це мисливці разом з ніндзя бились проти голодних бандитів разом з людожерами. Я думала посидіти і перечекати, доки вони всі з'ясують свої суперечки та невзгоди, проте потім згадала про велику ціль, а саме помститись за смерть пса патрона голодним бандитам, і таки вирішила теж вступити у бійку. Я думаю, ви і без мене здогадались, що це рішення було дурним? Так, це рішення було дурним. Проте, знайшовши якогось одного нещасного людожера, що був відірваний від усієї іншої великої бійки, я скерувала прямісінько туди Буданова, та вже хотіла його добряче відгамселити, проте... Власне, це голе босе чудо, яке тільки з Божою поміч могло стояти на ногах, відгамселило вже мене. При тому, коли я за Хопса побігла допомагати Буданову, цей чел блокував удари відразу від нас обох. Відгамселив Буданова до напівсмерті, так ще й відпіздив Хопса так, що той повністю втратив свідомість. Ні, ну я знала, що ви у мене не найсильніші хлопці, але щоб аж так. Ой, Боже.
Котик помер.
На диво Хопсу вдалося прийти до тями, накласти на себе бинти та тупо на волосинці, на волосиночці врятувати Буданова від смерті. Далі ж почався неймовірно цікавий геймплей, а саме ці двоє, що вже стали каліками, бо Хопсу ледве не відбили праву ногу, а Буданову ледве не відбили все. Сиділи у цій будівлі, що, як виявилось, була у власності ніндзь, та сиділи, чекали на те, аби трохи відхилитись, щоб продовжити свій шлях, бо зараз вони рухались, ну, дещо швидше за черепах. Ну, Хопс сидів, а Буданов лежав у кутку без свідомості, власне, з ким не буває, трошки перебрав з людожерами. Всі ми там були. Але, на щастя, тут у куточку були ліжка, на яких мої герої і змогли трохи відпочити. Тому, як тільки їм стало дещо легше, я вирішила повернути назад та забути про цю локацію як про страшний сон. Повернувшись назад до рибацького селища, ми знову забігли у місцевий будинок, аби його пограбувати. Але на цей раз нас зловив місцевий алкоголік Мертвокіт.
What? You are stealing? I call the police.
Please don't call the police. I, I don't want to go back in jail. Please don't call the police, you know. I, I give you back everything. Look, it's okay like that, no?
We don't need police. He has a dick.
Ah, he has a dick? Okay, we not call the police if you fuck us.
Проте тривога була всього десять секунд, та ми втекли звідти живі і нас навіть не побили, хоча трохи потріпали. Що ж, на цьому я закінчу свою другу серію нарізки по Кенші. Дякую вам за вашу активність, та мені дуже приємно бачити, що всі ці відео вам подобаються, тому я дуже рада старатись. А тепер я прощатимусь. Усім гарного дня, вечора, усім, усім гарного ранку, дня, вечора, залежно від того, коли ви дивитесь це відео. Любіть Україну та донатьте на Зе Ес У. І до зустрічі!